Ти любиш святкувати Новий_рік? А чи знаєш ти, що це свято може стати справжньою катастрофою для природи? Щороку у нашій країні вирубають більше мільйона ялинок. А площа вирубаного ялинкового лісу розміром як ціле село. І хоча існують спеціальні ялинкові ферми, значну частину дерев насправді вирубують браконьєри. Це дуже шкодить природі, порушує екосистему лісу. Через вирубані браконьєрами ялинки без домівок залишаються тисячі тварин – мишок, птахів, комах та навіть вовків. А після Нового року усі ці ялинки опиняються на звалищах, де під купою іншого сміття без повітря вони не розкладаються і забруднюють довкілля. То що ти можеш зробити для природи? Як варіант, порадься з батьками та замість зрубаної ялинки прикрасьте свою улюблену хатню рослину. Або ще один варіант – придбайте ялинку у горщику, а потім, порадившись із батьками та комунальними службами, її можна буде висадити на вулиці. Також можна усією сім'єю придумати та зробити ялинку з будь-чого.
А.
Наприклад, з картону або з гілочок.
З картону майже як справжня.
А якщо все-таки обираєте зрубану новорічну красуню, то ставтесь до покупки уважно. Спеціально вирощені ялинки завжди марковані штрих-кодом, а продавці мають на них документи. А після свята здати ялинку можна у спеціальний пункт збору. Далі з неї зроблять корисні тріски і вивезуть у зоопарки, як корм для тварин чи назад у ліс, як добриво. Отже, використовуючи ці прості правила, на Новий_рік ми не нищитимемо природу, а свято стане екологічним і гарним для тебе та для землі.